Ну, мабуть, ви, пане Василю, трохи поспішили, сказавши, що презентація проєкту, скоріше анонсування, тому що робота тільки розпочалася і ще не так багато чого, щоб презентувати результати. Тому це дійсно це новий проєкт, називається «Розробка стратегії державної міграційної політики України до 2035 року. Трудоресурсний аспект», який буде реалізований протягом кінця цього року і ну, майже першої половини наступного року. Він є логічним продовженням серії двох попередніх проєктів, які були реалізовані за підтримки Міжнародного фонду відродження, Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування і за участю нашого інституту, який міняв назву в процесі виконання цих проєктів. Зараз він називається Інститут демографії та досліджень якості життя імені Михайла Птухи Національної академії наук України, а також був залучений Маріупольський державний національний університет. Вибачте, да. В ході попередніх двох проєктів, це Візія-2033 збереження та розвиток трудових ресурсів України найближче десятиріччя і міграційна політика України на шляхи вдосконалення. Протягом цих двох проєктів було реалізовано 5 досліджень. <coughs> Збереження та розвиток трудових ресурсів України найближче десятиріччя, аналіз міграційної політики держави, орієнтири для України, оцінка перспективних трудоресурсних потреб України, оцінка стану реалізації чинної міграційної політики України та обґрунтування основних напрямів удосконалення стратегії державної міграційної політики на період до 2035 року. Ці реалізовані проекти являють собою достатні дослідницькі підґрунти для підготовки проекту стратегії державної міграційної політики України до 2035 року, котрий буде враховувати трудоресурсний аспект. Актуальність дослідження обумовлена, по-перше, новими міграційними викликами, які спричинені повномасштабною війною, зокрема, мова йде про значні масштаби виїзду як за кордон, так і значні масштаби внутрідержавного переміщення населення, пов'язаного саме з воєнними діями. Також необхідність трудоресурсного забезпечення потреб економіки України в процесі повоєнного відродження також обумовлює актуальність цього дослідження. Важливим є врахування трудоресурсного аспекту для ефективного відновлення та сталого розвитку держави в майбутньому. І нарешті ще один чинник, який обумовлює актуальність дослідження, це завершення у поточному році дії чинної стратегії державної міграційної політики України. Зараз поставлено завдання і розпочалася робота над формуванням нової стратегії державної міграційної політики України, яку цю роботу очолює Міністерство внутрішніх справ. Наше завдання Завдання трудового колективу, до якого входять Інститут демографії та досліджень якості життя імені Михайла Птухи, Всеукраїнська асоціація компаній з міжнародного працевлаштування та новостворений Офіс міграційної політики. Завдання нашого колективу – це представити своє бачення державної міграційної політики саме з врахуванням трудоресурсного аспекту. Ну а далі наші наробки теж можуть бути використані при розробці тієї стратегії, яку розробляють міністерства. Метою проекту є розробка оновленої стратегії державної міграційної політики України до 2035 року в частині, яка буде враховувати трудоресурсний аспект, а також проведення публічного обговорення із залученням ключових стейкхолдерів, бізнесу, громадянського суспільства з метою узгодження стратегічних підходів, підвищення суспільної підтримки та формування спільного бачення міграційної політики майбутнього. Цільовою аудиторією проєкту «Розробка стратегії державної міграційної політики України до 2035 року. Трудоресурсний аспект» є, по-перше, профільні міністерства та відомства, народні депутати, місцева влада, міжнародні та неурядові організації, бізнес-середовище, громадянське суспільство в цілому, в тому числі і, власне, ті мігранти, як зовнішні мігранти, так і внутрідержавні мігранти. На сьогодні творчим колективом попередньо, підкреслюю попередньо, тому що ці речі будуть дороблятися в ході реалізації проєкту, визначено попередньо мету, принципи, пріоритетні цілі та завдання міграційної політики, які мають бути відображені в новій стратегії, яка буде враховувати трудоресурсний аспект. Значить, мета стратегії, згідно з попередніми нашими оцінками трудового колективу, це досягнення параметрів стабільного демографічного розвитку та забезпечення економіки робочою силою за рахунок міграції, максимальне використання міграційних можливостей і мінімізація негативних наслідків міграції, включаючи в тому числі три таких аспекти. Це стабілізацію кількісного та якісного складу населення шляхом забезпечення умов для гідної зайнятості та кар'єрного зростання на батьківщині і скорочення, відповідно, еміграції в умовах подальшої інтеграції в європейський міграційний простір. Це, по-друге, створення умов для добровільного і сталого повернення біженців війни та інших категорій вихідців з України на батьківщину. І, по-третє, залучення трудових мігрантів з-за кордону з урахуванням перспектив економічного розвитку, запитів працедавців та інтересів вітчизняних працівників, інтеграції прибулих в українське суспільство з метою збереження балансу між економічними вигодами та соціальними викликами. Тому що відомо, що приїзд значної кількості мігрантів з інших країн, з одного боку, це вклад в робочу силу, але з іншого боку, це певна загроза ментальній цілісності населення, і відповідно треба знайти такий баланс, щоб якомога краще враховувати інтереси одного напрямку державної політики і іншого. Стратегія базується на таких принципах: це людиноцентричність, саме життя і здоров'я людини, забезпечення реалізації прав і свобод визнається найвищою цінністю, інклюзивність через урахування інтересів усіх груп населення, неприпустимість будь-яких форм дискримінації, співпраця з країнами, які надали тимчасовий захист біженцям війни з України, та міжнародними гуманітарними організаціями, це комплексний розвиток і відновлення громад, куди повертаються мігранти, і інформаційна об'єктивність та наукове обґрунтування рішень. Пріоритетними цілями стратегії визначено такі шість цілей. Це, знову ж таки, підкреслю, це попередній варіант. Ой, там голоси щось ідуть. Вибачаюсь, да. Значить, цілі попередньо визначені такі пріоритетні цілі. Це сприяння забезпеченню демографічної та економічної безпеки засобів міграційної політики, це забезпечення потреб ринку праці, забезпечення сталого і довгострокового відтворення людського капіталу України, ефективне його використання для національного розвитку та відбудови економіки, це зміцнення національної єдності, розвиток інноваційної інфраструктури міграційних послуг і забезпечення наукового обґрунтування розроблення та реалізації державної міграційної політики. В рамках реалізації мети і цілей визначено 13 завдань, знову ж таки підкреслюю, за попереднім варіантом. Може, це в процесі роботи, в тому числі з врахуванням думок сьогоднішнього обговорення, ці речі будуть коригуватися. На сьогодні попередній варіант завдань звучить так. Це перше – створення умов для заохочення громадян до повернення на батьківщину та їх реінтеграції, зменшення масштабів трудової еміграції через забезпечення гідних умов праці всередині країни, посилення зв'язків з українцями за кордоном, сприяння використанню результатів зовнішньої міграції, зокрема особливо зовнішньої трудової міграції в інтересах розвитку економіки. Це забезпечення захисту прав громадян України за кордоном, їх постійної інформаційної та консультаційної підтримки, збільшення внутрішньої мобільності робочої сили, сприяння інтеграції ВПО в місцеві територіальні громади, забезпечення їм вільного вибору місця проживання.
Селективне залучення мігрантів з інших країн, формування механізму залучення та відбору потенційних іноземних працівників для задоволення потреб ринку праці, які неможливо задовольнити за рахунок внутрішніх ресурсів. Дебюрократизація адміністративних процедур допуску іноземних працівників на український ринок праці, створення прозорих та гнучких механізмів легального працевлаштування іноземців, зокрема у критично важливих секторах економіки. Заохочення іноземних громадян до навчання в Україні з перспективою залучення успішних випускників на український ринок праці і забезпечення інтеграції іноземців. Ну, вже всім відомо, що у всьому світі найбільш бажаним контингентом іммігрантів вважаються іноземні студенти, які навчалися, які вже прожили певний період, там 5 чи 6 років в країні, які вже вжилися певною мірою в суспільство, знають і закони, і звичаї, мають, ну, якщо не друзів, то принаймні приятелів серед місцевого населення, і, відповідно, вони явно легше можуть інтегруватися, ніж інші категорії іммігрантів. Наступне завдання – це формування громадянської думки, сприятливої до повернення громадян України та залучення іноземців. Запровадження моніторингу процесу реалізації стратегії державної міграційної політики до 2035 року, яка враховує трудоресурсний аспект. Запровадження ефективних механізмів боротьби з торгівлею людьми. Хоча торгівлю людьми і міграція це не завжди супроводжується міграцією, не завжди супроводжується міграційним переміщенням, тому, можливо, це завдання трохи виходить за рамки стратегії в цілому, але повністю уникнути цих аспектів, цих нюансів при розробці нового варіанту стратегії таки неможливо. Тому певною мірою це, хоча, звичайно, це тут я нікого в жодному випадку мова не йде про конкуренцію з державною програмою протидії торгівлі людьми, яка теж наразі розпочата її розроблення нової програми, тому що попередня закінчує свою чинність. Але ці аспекти теж нам необхідно врахувати. І нарешті приведення міграційного законодавства в Україні у відповідність до норм ЄС. Виходячи з переліку робіт, які необхідно здійснити в рамках проєкту, визначено такі очікувані результати його реалізації. Це, по-перше, аналітичні матеріали, що містять формулювання загальної мети стратегії, визначення пріоритетних цілей, основних завдань та напрямів її реалізації з врахуванням трудоресурсного аспекту. Це аналітичні напрацювання з описом ключових положень стратегії за основними напрямами. Ну, я не буду їх перераховувати, можете прочитати.
Це аналітичні матеріали та положення проекту стратегії, що стосуються механізмів міжвідомчої координації та фінансово-ресурсного забезпечення реалізації міграційної політики. Це положення стратегії щодо системи моніторингу та оцінки ефективності її реалізації з розробкою відповідних індикаторів і визначенням їх цільових значень. Аналітичні матеріали з рекомендаціями щодо комунікаційного супроводу впровадження стратегії, узагальнені результати публічних обговорень і консультацій з ключовими стейкхолдерами з врахуванням трудоресурсного аспекту. Готовий проект державної стратегії міграційної політики України до 2035 року з врахуванням трудоресурсного аспекту. При розробці цього кінцевого продукту будуть враховані опрацьовані положення, рекомендації і пропозиції, які надійдуть від різних стейкхолдерів, в тому числі і в рамках обговорення, яке є сьомим, як кажуть, останнім в переліку, але не останнім за суттю, очікуваним результатом реалізації проєкту. Це саме широке інформування зацікавлених сторін, прохід підготовки через медіаканали та публічні обговорення. Зокрема, передбачається проведення 4 круглих столів на базі агенції «Укрінформ» і 4 дискусій у змішаному форматі, перша з яких ми сьогодні проводимо, і ви всі на ній присутні, за участю різних категорій експертів. Загалом пропонується протягом цих 8 заходів залучення близько 200 учасників. Ну і ми, звичайно, очікуємо на пропозиції, очікуємо на думки експертів, в тому числі, зокрема, тих, хто сьогодні залучений до даного онлайн-заходу, і тих, хто буде залучений в ході наступних заходів. І, відповідно, ці всі думки для нас важливі, ми їх обов'язково врахуємо і при розробці вже кінцевого варіанту проекту стратегії державної міграційної політики, яка враховувала трудоресурсний аспект. Дякую за увагу.